Престижно, відповідально і затребувано. Професія нотаріуса копітка цікава і потребує постійного вдосконалення. Вони мусять знати всі напрямки юриспруденції і слідкувати за мінливими законами. При цьому мати навички психолога, адже потрібно працювати і з документами, і з людьми, котрі стоять за ними. Нотаріусів України є навіть свої правила професійної етики.
Нотаріус має бути поперед усього професіонал, людина добросовісна, людина законопослушна, людина, яка ніколи собі не дозволить прийняти будь-які рішення, які б нашкодили громадянам і державі.
Нотаріуси-посередники, котрим держава довірила підтверджувати законність документів. Вони оформляють майнові права, фіксують факти підписання договорів, оформлюють заповіти. Від їх професійності може залежати доля людей.
Від одної коми може залежати. Ну, ви ж пам'ятаєте мультик «Казнить нельзя помиловать»? Ну, тут та сама ситуація. Тому відповідально. Нотаріус має любити свою професію, любити людей, любити право, бо це обов'язково.
Нотаріат Хмельниччини – це обласний нотаріальний архів, сто сорок шість приватних нотаріусів, тридцять сім консультантів та велика кількість технічних працівників.
Хочу зауважити, що нотаріуси, вони не лише є фахівцями в своїй справі, а з першого дня вторгнення Російської Федерації в нашу державу вони активно допомагали нашим військовим. Я вже зосереджувала на цьому увагу неодноразово. Я ще раз повторюся, я дуже вам за це вдячна. Від себе особисто я вам хочу побажати в першу чергу міцного здоров'я. Бережіть, будь ласка, себе.
Наразі нотаріат України знаходиться в процесі реформування. Його дещо пригальмувала війна. Попри все, нотаріуси продовжують виконувати свою роботу професійно, про що відмітили гості заходу.
Нотаріат допомагає і бюджетам усіх рівнів, і сплачуючи податки на Хмельниччині, це значні мільйонні суми.
Також велика подяка тим нотаріусам, які на постійній співпраці з органами місцевого самоврядування, які надають практичну і правову допомогу громадам.
Завжди нотаріуси показували особливий сервіс, особливий сервіс роботи, особливий стиль спілкування з людьми. І це не могло не притягувати, воно завжди так було. Тому за це вам велика вдячність.
Саме головне, щоб в ваших домівках було затишно, тепло, щоб мирне небо було в нас над головою і щоб кожен з нас міг спокійно робити свою справу.
Доступність та якість послуг залишаються пріоритетними у роботі нотаріусів Хмельниччини. З нагоди свята представників цієї важливої професії відзначили грамотами та подарунками.